Незважаючи на численні застереження працівників міліції, мешканці області протягом декількох місяців потерпали від телефонних шахраїв. Тривожні нічні дзвінки часто лунали у квартирах тернополян.
Невідомі особи телефонують до потерпілих, представляючись при цьому працівниками міліції, повідомляють, що їхні близькі чи родичі потрапили в дорожньо-транспортні пригоди чи до райвідділку міліції. За швидке вирішення проблеми останні вимагають значні кошти у громадян.
Цього разу від злочинних дій потерпів 65-річний мешканець обласного центру.
Пролунав у квартирі дзвонок по стаціонарному телефону. Людина, яка телефонувала, повідомила, що ваш син скоїв дорожньо-транспортну пригоду, є жертви, і щоб чимось допомогти, треба негайно кошти. Ну, я, звичайно, не роздумав, для чого ті кошти для ремонтів, чи ті кошти для лікарні, чи ті кошти для кого. Добре, я зібрав вказану суму.
Особа, працюючи таксистом в нічний час в місті Тернополі, отримала вказівки по телефону від свого співучасника, який на даний час не встановлений слідством, під'їхати на адресу до потерпілого. Під'їхавши до під'їзду, до нього вийшла особа потерпілого, яка в подальшому передала йому грошові кошти в сумі 4 тисячі доларів США.
Однак нахабності шахраїв не було меж, бо вже через декілька хвилин вони знову зателефонували жертві та зазначили, що даної суми буде замало, тому потрібно додати ще хоч 1500. На прохання батька зачекати до ранку, аби він міг зібрати таку суму, шахрай не реагував та вимагав винести гроші негайно. Навіть не побоявся прийти до дверей квартири.
Хтось стукає в двері, стукає, стукає в двері. Моя старенька мама не пускає нас, підходить до дверей. Вони представляються працівниками міліції. Вона погрожує там їй, що відкривайте, відкривайте. Вона сказала, що я зараз визву прокуратуру, другу міліцію, і дверей не відкрила.
Та цього разу безкарно зникнути шахраям не вдалося. Правоохоронці оперативно-розшуковими заходами встановили усіх співучасників злочинного діяння. Як повідомив начальник управління карного розшуку Степан Яцух, під час розшукових заходів міліціонери встановили, що телефонні дзвінки надходили з пенітенціарного закладу, розташованого у сусідній області. Двоє раніше осуджених за шахрайство та крадіжки чоловіків, відбуваючи покарання, продумали хитрий і цинічний план шахрайства. Злочинці розробили цілу схему видурювання коштів та залучили до співучасті своїх знайомих. Зловмисники самі телефонували своїм жертвам на мобільний чи стаціонарний телефон, а забрати готівку зголосилися ще декілька товаришів, які працювали таксистами у Тернополі. Усі, як правило, з кримінальним минулим, тому не побоялись пристати на подібний злочин. Видурену готівку таксисти скидали на рахунки банківських карток ще однієї спільниці шахраїв – 28-річної тернополянки.
У такий спосіб аферистам вдалося обманути чимало тернополян. Правоохоронці на сьогоднішній день встановили причетність аферистів до 9 фактів шахраювання, під час яких злочинці розжилися майже на мільйон гривень. На цьому схема злочинного ланцюга обірвалася. Працівники карного розшуку по гарячих слідах затримали 22-річного співучасника злодіяння, шофера таксі.
Дана особа була затримана працівниками розшуку, грошові кошти, які їй передав потерпілий, були вилучені, і особа затримана в порядку статті 208 КПК України. Також з даного приводу відкрито кримінальне провадження за статтею 190 частиною 2.
Зловмисник у скоєному зізнався. Встановили міліціонери і решту осіб, причетних до цих злодіянь. Усі банківські рахунки, на які надходили гроші, заблоковано. Наразі правоохоронці встановлюють причетність затриманого та його спільників і до інших подібних злочинів.
Якщо в разі поступить вам такий сигнал серед ночі, що з вашими близькими сталися якісь неприємності, перш за все, дзвоніть по родичах, по знайомих, про близьких і довідайтесь що-небудь про цих людей, на яких говорять, що з ними сталася біда. Бо, як правило, ніякої біди не стається, все це видумки і все це гра на почуттях, на людяності.